Якщо ви плануєте подорож на північний схід або на південний захід, то краще відкладіть поїздку на інший період. Або плануйте свій маршрут так, аби не рухатися у сторону північного сходу. З третього лютого по п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року північно-східний напрямок активує руйнівні енергії в будь-якій сфері вашого життя. Це найгірший напрямок в цьому році і конкретно в цьому місяці. Активуються проблеми нещастя, втрата грошей, здоров'я, життя. Збільшуються ризики аварій, ситуації заходять в крайності. В цілому це напрямок, який активує тотальні проблеми, і вони впливають на всі аспекти життя. Якщо взяти до уваги, що це початок року і це час, коли закладається перспектива на весь рік з максимальним проявом в кінці періоду, то після активації цих енергій наслідки можуть бути невтішними. Південно-західний напрямок активує енергії грошей. Відкривається перспектива отримувати стабільний дохід через методичну систематичну працю. Якщо ви мріяли про власну справу чи організацію додаткового доходу, то варто використати можливість активації енергії грошей. Але пам'ятайте, це будуть гроші через підвищене навантаження. Якщо ви не трудоголік, то може бути складно. Як на мене, дуже підступна діагональ. Потрібно ретельно планувати свою подорож в будь-якому із цих напрямків. Важливо адекватно оцінити свої можливості, якщо ви хочете активувати енергію грошей. Якщо ваш пункт призначення знаходиться на північному сході відносно вашого постійного місця проживання, то сплануйте свій маршрут так, аби не рухатися за цим напрямком.